Добрий день, шановні українці. З сьогоднішнього дня, з 24 січня 2025 року, Національний банк України підвищив облікову ставку на 1% до 14,5% річних. В своєму поясненні він це пояснив тим, що інфляція сягнула 12% у 2024 році, і ціновий тиск зберігається і на початку 2025 року. Таким чином було прийнято рішення підвищити облікову ставку. Що це дає звичайним українцям? Скоріш за все, найближчим часом банківські установи, комерційні і державні, підвищать ставки по депозитах десь на пів або на 1% річних. І, скоріш за все, Міністерство фінансів України повинно підвищити ставки по облігаціям внутрішньої державної позики. Як купляти ці облігації без комісії, я вже пояснював в попередньому відео, можете подивитися. Ну, тому найближчим часом зміниться ставки по депозитах і ставки по ОВДП. ОВДП, скоріш за все, десь на пів відсотка. Кому це цікаво, можете трішки почекати і купити облігації внутрішньої державної позики з найліпшими ставками. Повторюю, також нагадую, що по них немає оподаткування, тобто ви отримаєте чисті відсотки. Заробляйте, і хай буде все Україна.